Буває така ситуація, що ви чистите зуби двічі на день і сподіваєтесь, що вони стануть білішими. Але цього не відбувається. Тоді ви вирішуєте піти до стоматолога, заплатити зайві гроші і відбілити ваші зуби. Але потім ви чуєте поради ваших друзів, які кажуть, що ви тільки зможете пошкодити вашу емаль і не отримаєте ніякого задоволення, а тим більше ніякого результату. Тоді ви починаєте шукати різні зубні щітки, одну, другу, третю, різні зубні пасти, слухаєте рекламу, де кажуть, а оця зробить вашу посмішку білосніжною. Купуєте, але цього не відбувається. І ви в розпачі продовжуєте чистити зуби і не сподіваючись, що отримаєте кращий результат. Але ви можете отримати бажаний результат разом з електричною зубною щіткою ProBrush дев'ять нуль від Medica Plus, яка виконана за японськими технологіями. Вона має аж цілих п'ять режимів під різні зуби і під різні задачі, і три режими інтенсивності. Ви можете обрати режим та інтенсивність, які підходять саме для ваших зубів під ваші задачі. І вже за декілька тижнів ви побачите чудовий результат. В цьому огляді я покажу, як працює електрична зубна щітка ProBrush дев'ять нуль від Medica Plus, які є режими і як ними користуватись. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цю електрощітку, в кінці ролику я скажу, як ви можете це зробити, а також як ви можете отримати бонуси на всі ваші подальші покупки. Електрична зубна щітка ProBrush дев'ять нуль виконана в трьох кольорах – біла, чорна і рожева. Ви можете обрати той колір, який вам пасує найбільше. Відкриваю футляр і дістаю електрощітку і насадку. Треба встановити насадку на електрощітку і залишити невеличкий простір між насадкою та електрощіткою. Електрощітка має п'ять режимів роботи. Вони відрізняються інтенсивністю вібрацій на хвилину. Перший режим – це чистка. Це найбільш інтенсивний режим, який ідеально підійде для тих, хто щоденно користується електрощітками і вже бували в цьому питанні. А другий режим – це полірування. Це найменш інтенсивний режим. Він ідеально підійде для початківців і тих, хто хоче відполірувати свої зуби. Лагідно та спокійно водіть зубною щіткою по ваших зубах, і ви зможете їх ідеально відполірувати. Третій режим – це відбілювання. Тут відрізняється інтенсивність вібрацій. Він ідеально підійде для тих, хто хоче зробити свої зуби білосніжними, а також позбавитись від залишків їжі. А от четвертий режим – це чуттєвий режим. Він призначений для тих, хто має чуттєві зуби, і тут змінюються вібрації, щоб дати вам можливість звикнути до електрощітки і до тих вібрацій, які вона робить.
П'ятий режим – це масаж. Тут також змінюються вібрації від найменш інтенсивних до найбільш інтенсивних. Тим самим масажуються ваші зуби. Тому обирайте той режим, який вам підходить найбільше під ваші задачі. Для того, щоб включити електрощітку, просто натисніть на кнопку. Вона запам'ятовує той режим, який був останній. Тому, коли ви будете її повторно включати, вона буде починати працювати саме з того режиму, який був перед тим, як ви її відключали. А для того, щоб відключити електрощітку, натисніть на кнопку і потримайте протягом чотирьох секунд. А для тих, хто хоче змінювати інтенсивність вібрацій, тут також є регулятор. Обирайте плюс або мінус для того, щоб вібрації були менш інтенсивними або більш інтенсивними. На індикаторі ви побачите, яка зараз встановлена інтенсивність. Рекомендовано чистити зуби протягом двох хвилин, тому щітка автоматично відключається після двох хвилин роботи. А для того, щоб ви мали можливість рівномірно почистити всі зуби, зубна поверхня умовно поділена на чотири зони. І зубна щітка кожні тридцять секунд робить мікропаузу для того, щоб ви мали можливість перейти на наступну зону і почати її очищати. Тим самим ви зможете за дві хвилини всі чотири зони рівномірно почистити. І вже за декілька тижнів ви зможете побачити, наскільки змінився колір ваших зубів після користування ProBrush дев'ять нуль. Зуби будуть просто білосніжними і дуже і дуже здоровими. Після того, як ви почистили зуби, промийте насадку під водою і поставте зубну щітку в зручне для вас місце. Отак просто і ефективно вона працює. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цю електрощітку, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати наші наступні огляди. Побачимось в наступному огляді.